Ви на броліках. Оце скільки пальничків ми назбирали. Оце все пальнички з Аврори. Ну, крім оцього, звісно. Це не авроровський пальник. От у кожного своя історія. Причому перед цим, якби я вже їх, ну, намагався ремонтувати. Якби десь вийшло, десь не вийшло, парочку вже викинув. От скільки їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Вроді би як всі. Вроді сім було, а ну ще раз. Ні, шість штук. Цей взагалі згорів. Вони всі якби, ну, в основному не загоралися, але от якби один загорівся. Причому загорівся, ми його викинули, ми якраз шмалили курей, викинули на вулицю, він горить. Думаю, що зірветься цей балон, якби наступив на балон і просто якби збив його з цього. Він просто улетів. Ну, це все, що від нього залишилося. Я якби його не вибрасував, хотів показати, що вони, ну, якби можуть загорітися. Це, напевно, з нього. Да, підплавилося. Тут отвалилася оця ручка. Це якби друга причина. Хоча не знаю, він буде зараз пропускати чи ні. Пропускає. Причому пропускає так нормально. Далі давайте глянемо. О, цей не пропускає. Ну, це друга причина. Я його не можу підпалити. Хоча, если я сейчас поправлю, то, по идее, должен загореться. Сейчас ще раз попробую. Не, не загорається. А давайте цей візьмемо. Все добре. Нічого не шипить, все нормально. Проблема в чому? Я не можу додати газ. В общем, як не те, так те. Вони якби, ну, вони, оці всі пальнички, вони поламалися не в одному моменті. Це ми таких потроху, потроху, потроху назбирали. Ну, я не знаю, скільки часу пройшло. Ну, може рік, може менше, плюс-мінус, якби. Ну, вони отут улітають, улітають і улітають. От кожен стоїть, якщо не помиляюся, гривень 150 десь. От ми зараз спробуємо їх якби трошки підремонтувати, ми їх вже ремонтували. Що в них в основному ламається? В них ламається тут оця резинка. Хоча, якщо судя з опыта, якийсь пальник, то поламалася тут резинка. Просто не додається газ. Тобто ми його розбираємо, такий наборчик у нас є. Цей наборчик, до речі, ми теж купили в Аврорі. І його якби потихоньку розбираємо, забираємо резинки із закрутки. Не то, що забираємо, а просто міняємо їх містами. І ставимо сюди на низ. Він перестає пропускати.
От ми їх купляли, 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 потім думаємо, все, досить, потрібно щось робити. І купили отакого плану от пальник. Ну, цей ще не ламався. Він у нас десь, та я не знаю скільки, та місяця два десь, мабуть, плюс-мінус. Ми перед Новим роком ще його взяли. Ну, поки ми якби з ним все добре. Він, якби так, якщо чесно, дуже подобається. Отак він працює. Ну, от просто все ідеально. От як надовго його хватить, я не знаю. Ну, подивимося.